Прилуцькі медики отримають заробітну платню за серпень у повному обсязі. На позачерговій сесії двадцять восьмого серпня депутати міської ради ухвалили рішення про виділення двох мільйонів двохсот тисяч гривень із резерву міського бюджету. Цих коштів вистачить, аби дофінансувати другу половину серпня.
Перша половина серпня нами вирішена за рахунок цих власних коштів. Тобто практично я говорю про те, що у нас зменшиться можливість придбати медикаменти, у нас зменшиться можливість придбати харчування, у нас зовсім буде мінімальна потреба по бензину. Да, це не ноль буде, звичайно, але це буде абсолютно той мінімум, нижче якого вже неможливо.
Нагадаємо, медицина з дві тисячі п'ятнадцятого року фінансується з державного бюджету шляхом призначення субвенції.
Тому це питання абсолютно е, залишається актуальним.
Її суми прилуцькій галузі охорони здоров'я вистачило на сім місяців.
І от
Надалі медики залишались зовсім без грошового забезпечення. Місяць тому міський голова, депутати міської та обласної ради задекларували критичний стан галузі на всіх рівнях – від облдержадміністрації і до президента України. Наразі спрацювала тільки область. З обласної казни погодились профінансувати деякі міські справи, які вже реалізуються, а гроші з них місто надасть медикам на зарплати.
К Н С номер один, значить, ми е, замінюємо там е, насос, там чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень вони нам дають за рахунок е, області. Друге, добудовують наші недобудовані котельні, виділяється триста тридцять чотири чи триста тридцять дві тисячі на добудову, це ДЮСШ і е, школа номер десять.
Таким чином закриється серпень. Як бути із вересневою виплатою заробітку працівникам галузі охорони здоров'я, міський голова Дмитро Барнаш радить не поспішати. Треба дочекатися завершення депутатських канікул у Верховній Раді. На наші звернення в уряді й парламенті повинні відреагувати. Крім того, міська влада звернулася за допомогою до народних депутатів від Чернігівщини Олега Дмитренка, Валерія Дубіля та інших. Лікарня в цей час теж впроваджує заходи економії. Так тепер приймати пацієнтів на стаціонар, крім екстрених випадків, центральна міська лікарня буде тільки по паспорту, говорить Лариса Івченко.
надбавки не обов'язкові нуль і обов'язкові п'ять відсотків. От за рахунок оцих всіх крок за кроком ми е, і
Таким чином, медичний заклад точно знатиме відсоток немісцевих пацієнтів та зможе звернутись за відшкодуванням коштів із бюджету відповідного району. Чому виник дефіцит фінансування прилуцької медицини аж у вісімнадцять мільйонів? Бо держава, застосовуючи формулу в бюджетних призначеннях, усіма силами намагається схилити місто до скорочення закладів, відділень та працівників. Прилуки ж іншої думки. Мережу треба зберегти, адже на її базі швидше за все буде сформовано госпітальний округ для обслуговування кількох районів області. Це відповідно до медичної реформи, а вона відбудеться може навіть наступного року.